А чи зауважували ви, що ми, люди, зовсім не вміємо домовлятися з собою? Від себе ми вміємо вимагати, а якщо щось не виходить, починаємо себе корити або цькувати. Тобто вимагати, корити, цькувати ми себе вміємо, а домовлятися з собою ні. Цікаво, правда? Всім привіт! Для тих, хто слідкує за моїм щоденником корисних звичок, у мене сьогодні сумна новина. Я захворіла, і це вже третій день, відколи я не відвідую спортзал. Звичайно, мене це засмучує, але це також частинка життя, яку треба вміти проживати. Але я не хочу пропускати сам щоденник і поділюся з вами думками, які, можливо, допоможуть стати вам до себе добрішими, скажімо, стати собі другом, а не катом. Уявіть, що ви вирішили займатися спортом. Біг, зал, тренування, будь-що. Ви спланували, як це має бути, але в якийсь момент щось пішло не так. Один день не вийшло, потім другий, третій. І замість того, щоб спитати себе, чому так сталося, ви звинувачуєте себе. У мене немає сили волі, у всіх виходить, у мене ні, і починаєте з'їдати себе зсередини. А насправді причина може бути проста. Ви взяли на себе забагато, не врахували, як формується звичка. Ну, дивіться об'єктивно, якщо ви вчора не займались, а сьогодні вирішили бігати щодня, мозок не встигає за вами. Тож замість того, щоб картати себе, запитайте, що саме мене сьогодні зупинило. Можливо, не треба змушувати себе бігати щодня. Можливо, достатньо домовитись, я виходжу на стадіон, якщо є сили, біжу, якщо ні, просто гуляю. І саме так, можливо, ви знайдете з собою спільну мову та дійдете до мети. Життя цікаве. Ми всі потребуємо підтримки, але чекаємо її зовні. А вона може бути всередині нас. Вчіться бути собі другом. З вами була Роксолана, а це відео з Туреччини, з місця, де я зараз проживаю. Берег Чорного моря, без туристів. Краса, яку ніхто не бачить. Але це вже інша історія.
Ставте лайк, якщо було корисно. Всім до завтра!